Путін міг би переховуватися від арешту в Україні. Як? Просто ордер Міжнародного кримінального суду на арешт президента Росії не має жодної юридичної сили в Україні. Мало того, Україна жодним чином не впливає на роботу М К С, не бере участі у виборах суддів, не обирає прокурора, не впливає на формування бюджету. А все тому, що українські законодавці постійно відкладають ратифікацію Римського статуту, у той час як цей документ є основою для діяльності М К С, суду, що опікується питанням відповідальності за найтяжчі злочини. В інтересах тих, хто постраждав від дій агресора, тих, хто чекає на справедливість і правосуддя, Україна повинна ратифікувати Римський статут. Підтримай рух країни до міжнародної правової спільноти. Вимагай у влади приєднання до держав-учасниць М К С.